Світова дипломатія кидає усі засоби на те, аби розрядити українсько-російську кризу, але становище в Криму стає дедалі загрозливішим. Як відреагує Європейський Союз на новий виклик? Це «Геофактор». Вітаю вас в найближчі півгодини про це, а також такі теми. Складне партнерство, що гальмує зближення України з ЄС. Нові амазонки, дедалі більше німкень служать в Бундесвері. Столиця заторів. Як Брюссель бореться з пробками на дорогах. Кримський парламент, який оглядачі часто називають маріонетками в руках Путіна, вирішив приєднати Крим до Росії. Для цього він пришвидшив референдум, призначивши голосування вже на наступні вихідні. Тим часом не припинялися дипломатичні зусилля щодо врегулювання конфлікту між Росією та новою владою в Україні. Надзвичайний саміт голів держав та урядів Євросоюзу ухвалив рішення про поетапні санкції проти Росії. Спершу призупинять переговори про лібералізацію візового режиму та підготовку нової торговельної угоди Росії-ЄС. У разі ж подальшого ухиляння Росії від переговорів з Україною, Європа домовилася про суворіші заходи, аж до блокування рахунків російських можновладців та навіть економічної блокади. При цьому не слід забувати, що економічно і Україна, і Європа залежні від Росії. Тому європейська дипломатія, розглядаючи питання про українську політичну та економічну євроінтеграцію, не може не враховувати російський чинник. Цього тижня український уряд виконав головну вимогу Майдану, скасував одіозне рішення уряду Азарова та відновив переговори про асоціацію з ЄС. Проте відсторонення режиму не зняло перешкод на шляху до євроінтеграції. Про складне партнерство в наступному сюжеті.
Обмануті своїм урядом, який обіцяв євроінтеграцію, але раптово змінив курс, українці напряму звертаються до Європи.
Україна переможе. Україна – це Європа.
Минає 100 драматичних днів, і протести приводять до влади проєвропейський уряд. Свою обіцянку українському народу не забули і європейці.
They have shown that they belong
Вони продемонстрували, що належать до Європи культурно, емоційно, а також політично.
also politically to Europe. They want to be part of the European family, not only today, but in the future.
Вони хочуть бути частиною європейської родини не лише сьогодні, а й у майбутньому.
I think the minimum we can do today for Ukrainians, support their sovereignty, and also continue offer them perspectives of economic integration and political association with the European Union.
Мінімум, який ми можемо зробити сьогодні для українців, це підтримати їхній суверенітет, а також продовжувати пропонувати їм перспективу економічної інтеграції та політичної асоціації з Євросоюзом.
Євросоюз хоче отримати на Сході передбачуваного сусіда із європейськими стандартами правової держави. Але підписувати угоду зараз проблематично, оскільки нинішня влада формувалася у революційних умовах і потрібно дочекатися дострокових виборів. Друга складність – Україна опинилася на межі дефолту. Європа вже цього тижня представила пакет фінансової підтримки ЄС обсягом 11 мільярдів євро. А це означає, кредит слід буде повертати. Тож українці мусять налаштуватися на радикальні економічні реформи. Однак невідомо, чи вистачить терпіння у пересічних громадян і чи не завершаться реформи провалом. Але найголовніша проблема складного партнерства – відносини з Росією. Захід не хоче війни у Криму. У разі військового конфлікту євроінтеграція обійдеться надто дорогою ціною. Неприйнятний і варіант поділу України. Європа захищає її суверенітет і цілісність, але визнає і аргументи російської сторони.
Ми цілком визнаємо, що Росія має серйозні та легітимні інтереси в Україні. Однак це не може слугувати виправданням для збройного порушення суверенітету та незалежності країни.
Європа боїться негативних наслідків конфлікту довкола України і для власної економіки. Без російських газу і нафти неможливо собі уявити енергозабезпечення країн Євросоюзу. Натомість значення України як транзитної держави зменшується, у тому числі через будівництво нових газогонів в обхід її території. Тим не менше, Європі важливо зберегти обох партнерів. Імпорт з Росії до Європейського Союзу у перші 9 місяців минулого року становив 156 мільярдів євро. Це насамперед поставки енергоносіїв. У зворотньому напрямку надходили товари обсягом 90 мільярдів євро, головним чином продукція машинобудування та автомобілі. Товарообіг між ЄС та Україною у шестеро менший. У 2012 році Україна експортувала до Європейського Союзу товарів на 15 мільярдів євро, а європейський експорт в Україну становив 24 мільярди євро. Санкції проти Росії, до яких закликала Україна, можуть вдарити по самій Європі. У Німеччині побоюються, що загострення відносин із Росією матиме негативні наслідки, зокрема для автопрому, однієї з головних статей німецького експорту.
Для німецької економіки, яка має 6 тисяч підприємств у Росії, які хочуть там залишитися і надалі, санкції недоцільні. Звісно, бізнес стурбований розвитком подій у сусідній країні, але ми кажемо, спершу треба вичерпати усі політичні засоби.
Події в Україні нині розвиваються надто стрімко для звиклих до стабільності європейців. І на тлі усіх проблем, у яких погрузла країна, євроінтеграція України залишається дуже примарною.
І докладніше на цю тему я розмовлятиму з головним редактором української редакції Deutsche Welle Берндом Йоханом. Як ми щойно бачили в сюжеті, економіка є одним з головних аспектів у відносинах України з ЄС. Ви згодні з цим, пане Йохане?
Це так. Тому ЄС підтримує прохання українського прем'єра Арсенія Яценюка підписати найближчим часом запланований договір про асоціацію. Йдеться про політичну частину угоди, яка передбачає тісну співпрацю між ЄС та Україною. Але важливо також ще раз спокійно обговорити економічну частину – зону вільної торгівлі. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель дала зрозуміти, що через цю економічну частину угоди з ЄС не повинно виникати негативних наслідків для українського експорту до Росії. Зона вільної торгівлі має зміцнити Україну, але потрібно подбати і про економічні відносини з Росією.
Але які шанси тепер після стількох місяців запеклої боротьби, щоб нарешті партнерство України з Євросоюзом стало повноцінним?
Якщо Україна цього захоче, відносини з ЄС будуть більш інтенсивними. Після зміни влади в Києві є шанс для розбудови цього партнерства. Але Україні доведеться проводити реформи. Слід позбутися енергетичної залежності від Росії і потрібно уникнути банкрутства. Існує ще одна проблема, яку потрібно швидко вирішити. Українці мають вільно подорожувати до Європи без візових бар'єрів. Це переконало би навіть євроскептиків в Україні.
А кримський парламент, очевидно, у тісному контакті з Москвою ухвалив рішення провести референдум по приєднанню Криму до Росії. Як реагуватиме Європа на це?
Нове керівництво в Криму незаконне. У нього немає повноважень займатися питаннями приєднання півострова до Росії. У такий спосіб порушується Конституція України. Якщо Росія підтримує такий крок, це є порушенням міжнародного права. Якщо таке приєднання Криму до Росії справді відбудеться, це матиме серйозні політичні наслідки. Перші санкції вже узгодили. Євросоюз заморозив перемовини щодо спрощення візового режиму з Росією. Можливо, це стане тим необхідним фактором тиску, який би змусив Росію сісти за стіл переговорів. Саме Німеччина разом з Францією та Польщею повинні задіяти всі політичні важелі впливу на Росію і в разі необхідності запровадити більш жорсткі санкції.
Справді, більшість громадян Німеччини в актуальному опитуванні висловилися за тиск на Росію у зв'язку з кримським конфліктом. Дякую, пане Йогане. Про реакцію Європи на розвиток кримського конфлікту я розмовляв з головним редактором української редакції Deutsche Welle Берндом Йоханом. Більше інформації на цю тему ви знайдете на українській сторінці Deutsche Welle. Через політичну ситуацію довкола України офіційна Німеччина та деякі інші країни бойкотують Паралімпійські ігри в Сочі. Це рішення було непростим, адже паралімпійський спорт дуже розвинений у ФРН і німецька збірна претендує на одне з найкращих місць. Як живеться людям з обмеженими можливостями в Німеччині та як вони борються за власні права в нашому наступному сюжеті.
Карин Штурм 55 років, її чоловікові 59. Перший інсульт Альберт Штурм пережив 15 років тому. Потім був другий, тяжчий. Після того Альберт уже не зміг ходити. 2 роки тому ще один інсульт. За словами подружжя, життя перетворилося на постійну боротьбу.
Die eigene Betroffenheit Gradmesser, die Entscheidungsträger auf der anderen Seite.
Хвороба – це не показник для усіх, це справа особиста. І економіка спрямована переважно на здорових людей, на тих, у кого немає жодних обмежень.
Entscheidungsträger in der Wirtschaft sind gesund, keine Einschränkungen Infolgedessen kommen immer
І ухвалюють рішення, як правило, люди теж здорові. Тому в діалозі двох сторін знову і знову виникають розбіжності.
etwas kontrovers rüber.
2006 року у Німеччині ухвалили так званий закон проти дискримінації. Його ретельно вивчили десятки громадських організацій, які в країні представляють інтереси інвалідів. Одна з таких організацій – соціальне об'єднання ВДК Deutschland.
Es gibt statistische Erfassungen,
За статистикою, близько 60% усіх залізничних потягів обладнані для проїзду інвалідів.
Prozent der Bahnen der Deutschen Bahn mittlerweile barrierefrei sind.
Значить, у решті потягів, а це 40%, люди з обмеженими можливостями їздити не можуть.
Das heißt aber auch, 40 bis 40% der Bahnen können Menschen mit Behinderung. Es gibt, ich glaube, etwa die Hälfte der Bahnhöfe in Deutschland hat Bahnsteige, die man auch mit einem Rollstuhl oder einem Rollator anfahren kann, sodass ein Teil der Probleme gelöst ist.
Перони лише половини вокзалів збудовані так, щоб на них міг потрапити інвалід на візку або той, хто пересувається з ходунками. Тож проблему вирішено лише частково.
У рамках спеціальної програми за останні 3 роки на переобладнання німецьких вокзалів із бюджету було виділено 325 мільйонів євро. Якщо говорити про громадський транспорт, то всі автобуси у Німеччині із низьким порогом і обладнані спеціальною платформою. У більшості міст, як тут у Менхенгладбаху, у будь-який час на допомогу приходить спеціальна служба таксі. 6 років тому Ральф Геббельс і його компаньйон організували фірму для перевезення людей із обмеженими можливостями. Починали з одного автомобіля, тепер їх уже 9.
Und das war aus der Not geboren, denn in Mönchengladbach musste ein gewisser Faktor an Fahrzeugen Taxi bereitgestellt werden.
Ідея виникла з необхідності. У Менхенгладбаху не виконувалася встановлена норма з транспорту для людей з обмеженими можливостями.
Und die Genossenschaft war nicht jeder bereit, das zu machen, weil das eine höhere Investitionssumme zum Anfang darstellt.
За надання таких послуг не всі були готові взятися.
Und wir wollten das Risiko eingehen und haben damit begonnen und haben auch Gott sei Dank im Endeffekt auch Sache gewesen.
Інвестиції великі, та й ризик теж. Ми ризикнули, і нам пощастило. Це було правильне рішення.
За таке таксі береться доплата 10 євро. Її сплачує замовник. Решту суми, наприклад, за поїздки до лікарні, відвезення дітей-інвалідів до школи чи дитсадка, беруть на себе компанії медичного страхування.
Für diesen Übergang habe ich 6 Jahre gekämpft mit der Stadtverwaltung,
Я 6 років боровся з владою міста за те, щоб у будівлі міського управління зробили цей вхід. Без бар'єрів.
Zugang barrierefrei zu gestalten.
Подружжя Штурм планує і надалі боротися за себе, за свої права і права тих, хто опинився в такій ситуації, як вони.
Wir verstecken uns nicht und gehen raus.
Ми вирішили, що не станемо відсиджуватися вдома.
Wir schauen, was ist los, wir gehen was bewerkstelligen.
Ми будемо виходити на вулицю та дивитися, що можна змінити.
Wir gründen Selbsthilfe.
Ми організували групу взаємодопомоги і, спираючись на власний досвід, можу сказати, це багато що змінило.
Ja, ist total Und ich kann sagen, auch als Angehöriger hat sich viel getan.
Хто зна, можливо, вже невдовзі для Альберта Штурма і мільйонів таких, як він, людей на інвалідних візках, автоматично відчиняться і ці двері.
Проблема заторів на дорогах добре відома не лише киянам та мешканцям інших українських міст. В багатьох західноєвропейських мегаполісах рух також хронічно паралізований. Найгірша справа в Брюсселі. Європейська столиця очолює рейтинг міст з найбільшими заторами. Майже 3,5 доби на рік. Стільки в середньому простоюють в транспортних пробках місцеві мешканці. Чи є в брюссельців бодай якась надія позбутися цього явища?
Більше 300 тисяч людей, які живуть за межами Брюсселя, щодня сідають за кермо, щоб доїхати до бельгійської столиці. Затори на дорогах розтягуються на десятки кілометрів. Мегаполіс минулого року посів перше місце серед міст промислово розвинутих країн, жителі яких найбільше часу проводять у заторах. Підприємець Барт Денот живе за 40 кілометрів від Брюсселя у місті Алст. Як і багато його співробітників, він витрачає зранку на дорогу до 1,5 години. Щоб заощадити час і нерви, підприємець вирішив перенести основну частину свого офісу подалі від столиці, у фламандське місто Грот-Бейгарден.
We zitten met een enorm mobiliteitsprobleem op dit moment.
У нас велика проблема з рухом.
Vooral van onze mensen van de regio komen van de regio van Daar merken de afgelopen maanden en dat het voor die mensen steeds moeilijker om naar een kantoor te komen in Brussel.
У першу чергу вона стосується співробітників, які живуть у Фландрії та Антверпені. Останнім часом їм дедалі складніше доїхати до нашого офісу в Брюсселі.
Проблема в тому, що інфраструктура на околицях Брюсселя застаріла, її давно повинні були модернізувати, але цього досі не сталося. Місто задихається, і особливо від транзитного трафіку в порти Антверпена та Роттердама. Між тим, експерти попереджають, що сама лишень модернізація інфраструктури вже не допоможе, необхідно розробити нову концепцію з управління транспортом.
De oplossing voor onze files zit
Будівництво нових доріг не вирішить проблеми, оскільки можливості в цьому випадку обмежені, та це й дорого.
beperkt. De mogelijkheden die daarin zijn eigenlijk
Єдине, що може допомогти, це якщо люди їздитимуть на інших видах транспорту або в інший час.
eigenlijk in het feit dat we mensen het op een andere manier op een ander moment laten verplaatsen.
Тож тут залишається лише запровадити систему так званого гнучкого збору.
En dan kun je alleen maar aan systemen als een slimme kilometerheffing denken.
Перевірка цієї системи в Брюсселі щойно почалася. Бруно Ван Зебрук – один із 200 людей, які тестують новинку.
Ми виїжджаємо на автобан, тому тариф знижується.
За допомогою супутника пристрій відстежує, куди і коли їде автомобіль. Після цього він розраховує вартість конкретної поїздки, виходячи з пройденого шляху. Чим ближче до Брюсселя, тим вищий тариф. Найдорожче пересуватися в годину пік.
Eén auto op vijf
Ми хочемо скоротити кількість автомобілів на вулицях міста на 20% і думаємо, що це можливо. Багато хто сідає за кермо, щоб проїхати менше 5 кілометрів. Деякі відстані взагалі можна подолати пішки. Ну або в будь-якому разі на громадському транспорті. Але ми повинні переконати в цьому людей.
nu nog zover krijgen.
Ще одна проблема брюссельської влади – громадський транспорт. Багато столичних автобусів і трамваїв хоча й застаріли, але все-таки ще функціонують. А от за межами Брюсселя справи набагато гірші. Мережа приміських електричок, яку з помпою почали будувати 20 років тому, досі не готова, а переповнені міжміські потяги їздять повільніше, ніж 80 років тому. Ситуація з року в рік не змінюється, мешканці міста обурені.
Рух у центрі жахливий. Автомобілісти не пропускають пішоходів. Тут постійні затори, дуже багато машин.
На мій погляд, було зроблено все, щоб транспорт остаточно зупинився. Так не піде. Через це всі втрачають гроші.
Спостерігачі кажуть, слід щось робити, адже затори вже всім набридли. Щорічно вони забирають у кожного мешканця Брюсселя 83 години, це 3,5 дні. Але чи може система гнучкого збору розв'язати проблему?
Гнучкий збір – вихід із ситуації, що склалася. Це зменшить транспортні потоки як у Брюсселі, так і за його межами.
Wanneer je
Якщо хочуть стягувати збір за в'їзд до Брюсселя, то повинні запропонувати й альтернативу. Маю на увазі громадський транспорт. Чесно кажучи, тут ще сила-силенна роботи.
В інтернеті тим часом противники збирають підписи проти запровадження автомобільного збору. Петицію підтримали вже 170 тисяч людей. І політики вже підхопили цю ідею і дедалі частіше виступають проти збору. Адже в травні відбудуться вибори до бельгійського парламенту.
Свято 8 березня зародилося в Німеччині. Утім, на батьківщині Міжнародного жіночого дня його особливо не відзначають. А радше використовують як чергову нагоду згадати про права жіноцтва. Здавалося б, німецькі феміністки повинні бути задоволені. Канцлером ФРН є жінка. Але до рівних шансів з чоловіками у багатьох професіях чи на керівних посадах ще далеко.
Звичайний день. Жінок із квітами можна зустріти лише зрідка. Міжнародний жіночий день, 8 березня, в Німеччині не свято. Шоколадних цукерок із присвятою цьому дню тут не продають, а перед магазинами квітів не вишиковуються черги.
Der 8. März ist ja
У Міжнародний жіночий день квітів купують трохи більше, ніж зазвичай. Але тут, на заході країни, це свято не настільки популярне, як у східних землях.
in den ostdeutschen Ländern, ne?
Взагалі-то в Німеччині традиція вітати жінок у Міжнародний жіночий день не прижилася. Це роблять хіба що профспілки. Зате про права жінок та гендерну рівність говорять не тільки 8 березня, а всі 365 днів на рік. У Україні діють понад півсотні організацій і рухів, які відстоюють права жінок. Майже у всіх німецьких містах є організації, куди жінки можуть звернутися зі своїми проблемами.
Als ich angefangen habe hier 19
Коли я починала працювати 1985 року, до нас зверталися жінки, які не могли знайти роботу, хотіли щось змінити в житті, ті, в яких виникали проблеми з пошуком житла. Нині, на мою думку, проблем менше не стало, їх стало навпаки більше, і вони тепер більш складні, комплексні.
In den Jahren Probleme eigentlich nicht kleiner, sondern größer geworden. Also sie sind komplexer.
Організований рух за права жінок сформувався в Німеччині на початку ХХ століття. До 1918 року німкеням вдалося відстояти право голосувати на виборах, а вже за рік після того у парламенті було 37 жінок-депутаток. Після Другої світової війни жінки в Німеччині відігравали ключову роль у відновленні країни. Однак про рівні права статей у суспільстві не було й мови. Головним у сім'ї залишався чоловік. І хоча в 1949 році в Конституцію країни внесли пункт про рівні права, кілька десятиліть він залишався лише на папері.
Es gab natürlich auch keine politische Bewegung,
Тоді, після війни, не було ніяких політичних рухів, не було жодної підтримки з боку держави. У НДР проводилася одна політика, у ФРН інша. На мій погляд, не в останню чергу це пов'язано з націонал-соціалістичним минулим країни. У нас був занадто консервативний підхід до питання рівноправ'я жінок.
Stimmung, was die Geschlechterfragen angeht, haben.
До 1977 року в Західній Німеччині всі важливі рішення ухвалював він – чоловік. При розлученні права на дитину належали йому. Без його дозволу дружина не могла ні відкрити банківський рахунок, ні влаштуватися на роботу. І хоча нині емансипованим німкеням дозвіл на роботу від чоловіка не потрібен, із працевлаштуванням у них досі виникають проблеми. У цій сцені з сучасної німецької комедії 2009 року головній героїні відмовляють у роботі лише тому, що вона жінка.
Das wird keiner mehr sagen.
Так відкрито про це ніхто не говорить, але на практиці в жінок менше шансів зробити кар'єру.
Die Chancen haben.
Приватного підприємця неможливо змусити брати на керівні посади жінок. Утім, Бундестаг найближчим часом хоче ухвалити закон, який зобов'яже концерни запровадити жіночу квоту для наглядових рад. Адже досі у великих компаніях жінки займають не вельми високі посади.
Трохи інакше виглядає в політиці. У німецькому Бундестазі 631 місце, із них 229, а це трохи більше третини, належить депутатам-жінкам. А в кабінеті міністрів 6 жінок і 10 чоловіків. У 2005-му вперше в історії уряд Німеччини очолила жінка. Ангела Меркель стала не лише канцлеркою ФРН, але й найвпливовішою жінкою в світі. А не так давно також уперше у ФРН портфель міністра оборони перейшов у руки представниці прекрасної статі. Ми вирішили запитати у звичайних перехожих, за що треба боротися німецьким жінкам.
Ризик опинитися за межею бідності для жінок вищий. Через декретні відпустки пенсія в них нижча.
Моя дружина була змушена покинути роботу, щоб займатися дитиною. Я весь час на роботі і дитини практично не бачу. Сімейна політика – складна тема, і тут ще багато чого треба зробити.
Судячи з усього, німецьким жінкам ще є за що боротися. І робити це за традицією вони мають намір не тільки в Міжнародний жіночий день.
Одна з справ, якого добилися жінки відносно недавно, в 2001 році, це військова служба в Бундесвері. На сьогодні в лавах німецьких збройних сил кожен десятий військовий – жінка. Час від часу спалахують дискусії про те, а чи не втрачає армія від цього своєї бойової потужності. Але представниці прекрасної статі борються з цими упередженнями, а подекуди навіть привносять в армійське життя революційні новації.
Військо – суто чоловіча справа. Ні, у Бундесвері тепер служать і дівчата. У всіх військових частинах і на різних посадах. Потрібно тільки добре пошукати. 32-річна Анна Малуха була однією з перших. Жінка-офіцер займається політичною освітою військових, а також бере участь у місіях Бундесверу за кордоном. Нещодавно вона повернулася з Африки.
Я помітила, що це саме те, чим я хочу займатися. У мене різноманітні завдання. У найближчі 12 років я вирішила залишатися на службі, тому що у мене дуже цікава та різнобічна робота.
Перше покоління жінок, які прийшли в Бундесвер, тепер прагне обійняти найвищі посади. Анна Малуха хоче зробити кар'єру в Бундесвері. Вона не боїться, що в неї виникнуть з цим проблеми через те, що вона жінка.
Не можу сказати, що мене не визнавали. Мені здається, це заслуга самих жінок. Вони змогли проявити себе у цій професії і довести, що вони обрали її не випадково.
Німецьку армію кілька місяців тому вперше очолила жінка. Міністром оборони стала Урсула фон дер Лаєн. Вона справді інакше дивиться на багато речей. Військова справа для неї – нове завдання. Зате вона чудово знається на питаннях жіночої політики.
Wir haben nur 10%.
У Бундесвері усього 10% жінок. Це означає, нам потрібно ще багато зробити. Але коли я буваю у військових частинах, то помічаю, що там є готовність брати жінок на службу. А дівчата, яких я там зустрічаю, упевнені в собі і у тому, що вони ухвалили правильне рішення. Вони вміють відстоювати себе. Це мене дуже тішить.
Durchsetzen und darüber freue ich mich.
Катя Мюлінг теж жодного разу не пожалкувала про своє рішення піти до Бундесверу. Вона на військовій службі вже 10 років. Усі ці роки вона спостерігала, як змінюється армія. Молода мама підтримує пропозиції міністра, мета яких – поліпшити умови служби для військових з дітьми.
Ich finde die Idee mit den
Мені подобається ідея відкривати дитсадки у казармах. Я гадаю, це було би дуже добре для солдатів, у яких не така ситуація, як, приміром, у мене. Моя сім'я і батьки мого чоловіка живуть неподалік. І мій чоловік теж тут працює. Потрібно створювати умови для молодих родин.
Dass man da eben Möglichkeiten schafft.
Жінки військові впевнені, вони стали невід'ємною частиною німецької армії.
2002
Коли я почала служити 2002 року, у частині уже рік служили інші дівчата. Нині це, по-моєму, вже цілком звичайна ситуація.
Längst Normalität geworden.
Звичайна ситуація утім і те, що жінки у Бундесвері залишаються у меншості.
За прогнозами, наступними роками дедалі більше німкень обиратимуть військову службу, в тому числі завдяки новій політиці армії, що враховує інтереси сім'ї. До речі, Україна за кількістю жінок-військовослужбовців також не пасе задніх, їх тут понад 10%. Ви дивилися «Геофактор». Більше про нові та важливі тренди європейського життя дивіться і читайте на сайті ДВ в інтернеті, а також на сторінці ДВ у Фейсбуці. До наступної передачі.